Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш одного мільйону гривень, який проходить у два етапи. Вже завтра, у середу, двадцять четвертого вересня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це значить, що ми додатково розігруємо п'ятсот тисяч гривень. А в ефірі чотирьохтисячний розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон чотириста сорок три тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. двадцять сім, тридцять сім, двадцять три, двадцять один, дев'ятнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот тридцять другий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! один, дванадцять, сімдесят вісім, тридцять один, п'ятдесят п'ять, сорок п'ять, дев'ятнадцять, тридцять, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят, сімдесят сім, сімдесят один, три, тридцять сім, дев'ять, п'ять, сімдесят два, сімдесят шість, сімдесят три, чотирнадцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч сімсот вісімдесят п'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. вісім, сім, п'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. вісім, сім, п'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!